Коли квітне нічна сакура. Короткий опис. У невеликому японському містечку під кроною чарівної сакури, яка розцвітає лише вночі, раз на рік двоє підлітків зустрічаються. Один звичайний хлопець з розбитим серцем, інша дівчина-примара, яка живе між світами. Щоб звільнити її душу, він повинен змусити її знову повірити в кохання. Але що, якщо він сам закохається? Головні герої: Хару Такахаші, сімнадцять років, скромний учень старшої школи, який пережив втрату коханої дівчини в аварії. Відтоді він відсторонений і мовчазний, має талант до малювання, але більше не торкається олівця. Сая Юміко, дівчина, яка з'являється тільки вночі під сакурою, весела, загадкова. Її сміх схожий на дзвіночки, її серце залишилося між світами, бо вона померла, не відчувши справжнього кохання. А ось і сама історія. Хару випадково заходить до закинутого храму, де росте незвична сакура. Вона квітне лише опівночі, її пелюстки світяться в темряві. Там він бачить загадкову дівчину Саю. Вона з'являється щоночі, не пам'ятає свого минулого, але каже, що прив'язана до цього дерева через клятву, яку не встигла виконати. Щоночі Хару приходить до сакури, вони проводять час разом, розмовляють, граються. Вона просить його знову малювати. Хару відкривається, його серце поступово оживає. Він малює портрет Саї, і вона плаче. Кожна ніч із нею змінює його, але вона щодня все прозоріша. Сая каже: «Я зникну назавжди, якщо не згадаю, кого любила». Він знаходить стару шкільну фотографію. На ній дівчина схожа на Саю у формі школи Хару. Виявляється, вона померла десять років тому. Її душа залишилася через невимовне кохання до хлопця, який тоді був її сусідом. Сая згадує, вона любила хлопчика, який одного разу подарував їй малюнок, і сказав: коли ти виростеш, я буду чекати під цією сакурою. Тим хлопчиком був Хару. В останню ніч квітнева сакура світиться найяскравіше. Сая стоїть під деревом у сльозах. Вона розуміє, її почуття були взаємні. Хару зізнається їй у коханні. Вона торкається його щоки і зникає, залишивши пелюстку. Вона холодна, але пахне весною. Через рік Хару відкриває виставку своїх картин. Перша робота – Сая під нічною сакурою. А поряд дівчина в шкільній формі з нової паралелі, схожа на Саю. Історія починається знову.